Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Дуже хочу всім подякувати, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео до кінця, ставить лайки і пише коментарі. Дуже всім дякую. А зараз хочу почати з того, що я купила в секонд-хенді в Естонії, а саме місто Таллін. Я знайшла ще один секонд. Я вам скажу, вибір там теж непоганий, великий вибір, мені сподобалось. Але ж ціни, дивлюсь, там вже не як в секонді, деякі речі, навіть як в антикварних магазинах. У мене буде шортс, подивитись, то кому цікаво, там будуть дуже красиві антикварні вазочки, ну там і ціни подивитись, які там ціни. А зараз я почну з такої знахідки, от такої вазочки. Вазочка невеличка, не важка. Моя підписниця Єлена написала мені, що це селенове скло. Оце скло вважається одною з дорогих. От, була знижка мінус 50 в секонді, і я купила її за 3 євро 75 центів. Я вважаю, що це не так дорого, якщо це таке скло, то не так дорого, напевно, 3 євро 75 центів. Не знаю, я купила. Отак вона, бачите? Зараз у нас немає, на жаль, сонечка. У нас дощова погода, бачите, у мене там за вікном, може, і не бачите, але дощ трохи так крапає. От таку вазочку я собі купила. Дякую, Єлена, за інформацію. До речі, в неї теж цікавий такий канал, мені подобається. Барахолка, вона там знімає. Хочете подивитися, Єлена з Миколаєва. От так от виглядає ця вазочка. Так, потім купила от таку, подивіться. Ну, це як блюдо, вазочка, ЛФЗ, ви всі впізнали, напевно. Такі осінні кольори, плоди, називається цей сервіз, чайний був колись. А мені досталось тільки в секонді, я купила за 8 євро 50 центів. Вона абсолютно в гарному стані, червоне клеймо. От, я взяла цю сухарницю, вазочку, хто як каже, ручний розпис, позолота, все на місці, гарна. Нею не користувалась, вона новесенька. От, купила таку якраз зараз по тематиці осінь. Таку сухарницю. Потім ще хочу показати. Ну, це таке, знаєте, на кожен день я купила от такі собі, як текстиль, скажімо, да? Такий півник. Подивіться, який він. Я ще їх не прала, нічого. От, це вчора я була, вчора купила. Півник такий.
Це все з радянських часів ці серветки в гарному стані. Вони нові. Я що використання не купую, це нові серветочки взяла. Такі. 5 штук їх купила. І оці дві вони однакові. Плоди, да? От до цього дуже пасує цієї сухарниці. От. Таких купила дві по євро кожну. Тобто по євро кожну це ще таку взяла скатертинку, серветку на невеличкий стіл. Такий колір у нього, такий, як, бачите, кава з молоком, да? Трохи світліше. Мені дуже сподобалась ця серветочка. Я її купила за 7 євро. Напевно, вона дороговаста, ну, я взяла. А потім все ніяк я вам не покажу. От зараз показую, вже забуваю. Таку старовинну річ 40-х років, це дуже стара, або Франція, або Німеччина, або Іспанія. Я от так знайшла в інтернеті, от в цих країнах виробляли такі. Це щоб чистити скатертинки раніше ж як. От така от. Це латунь пишуть в інтернеті, я знайшла. Я її купила за 2 євро. Вона в гарному стані. Бачите, яка от таку взяла. Так, потім що я купила, мої хороші. Всім дуже дякую, хто підписується. І нагадую, будь ласка, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь. Хочу показати ще, що купила. Подивіться. Оце не трійка, на жаль. Це кавова, напевно, або чайна пара. Це Японія, прозора порцеляна, ви бачите. Я хочу сказати, я дуже часто тут зустрічаю в секондах такі чашечки японські. Легесенька-легесенька. Це блюдечко. Блюдечко євро коштує і чашечка євро коштує. А це поруч стояла. Я також бачу от такого плану порцеляну. Купила от цю поки. Може, притягнеться і чашечка. Це за євро 50. Рельєфна така порцеляна, бачите? Поки воно у мене так, як трійка. А якщо знайду, то буде, може, і двійка. Подивимось, як там вже буде. Я ще хочу, у мене вже полиці такі, вже заповнились, можна сказати, мої полиці з порцеляною. Я вже казала, у мене не сервантів, такого нічого нема. Є декілька полиць. І я хочу вам потім показати, як у мене зараз на полицях мої порцеляни, я складаю, скільки вже накопичилось, хочу, щоб ви подивились. Так, потім подивіться на цього птаха. Це японська порцеляна, вона дуже-дуже легка, дуже. Купила я за 5 євро цього птаха. Не знаю, мені сподобався він для зубочисток або для шпажок. Отак пишуть в інтернеті. От такий от птах, не знаю, дзьобик в нього такий гарний. Він так дивиться.
Знаю, щось мені так сподобався він, і я його взяла. Потім взяла такий сливочник-вершковник. Це німецька порцеляна від кавового набору. Кавовий набор такий був. Назва його «Цикламен». Бачите, він новий абсолютно вершківник. Абсолютно новий. Малесенький. От. Бачите, такий. От його клеймо. Ой, ні. Догори дригом. Цикламен назву має. Мені сподобалось, і я його теж собі взяла. Так, також купила в секонді, подивіться, яку красуню україночку. Штоф. Абсолютно новий, абсолютно блискуча така вся. Кафтан в неї такий кобальтовий. Гарно все розписано. На жаль, немає от цього колпака. От ця його рідна, вона, ну, нормально все закриває, все, але от такий колпачок сірого кольору повинен ще бути. Подивіться, як тут все зроблено. Україночка біля воріт. Я так розумію, це як соняшники. То така краса. Я її купила за 8 євро. Так, ще подивіться, кого я взяла. Це вже більше до зими. Мені подобаються вони. Це фінська тарілка, вони колекційні. 77 рік. Вовк, вовчиця і маленьке вовченя. 77. Я взяла також, мені сподобалось. Їх дуже тут багато таких тарілок продають. Різних, різних років, я вже показувала, хто дивився. Так, я знахідку хочу свою показати. Дивіться, мої хороші, що я знайшла. Може, от я хочу запитати у вас, хто більш розуміється на порцеляні. Клейма немає. От подивіться, це щось антикварне старовинне. Легесенька порцеляна, така чашка, ручка. Ви подивіться, яка тут ручка. Рельєфна порцеляна. Це декольки, це на рельєф. Такий прямо, знаєте, відчувається, такий випуклий він. Хризантемки, чи що це за квіти, виглядає він. Позолота стерта, у кожної чашки позолота стерта, була позолота. І подивіться на це блюдечко. На цю красу подивіться тільки ми. На блюдечках трохи золота залишилося. Немає ніде клейма. Я шукала, шукала, нічого так конкретики ніякої не знайшла. Тільки пишуть, що це може бути або Німеччина, або Данія. Я думаю, що це не Німеччина. А, і до речі, у них от всі от в такі, бачите, от крапки, це заводське. От. Вони всі мають отакі крапки.
Їх було 5, їх тільки винесли в тележечках цих. Їх було 5, і я всі 5 забрала. От таку красу я знайшла. Може, хтось знає, може, у кого є інформація. Будь ласка, підскажіть, кому це, ну, яка країна виробляла це? Ну, що 100 років це точно і більше цим чашкам. Це точно. От таку красу я знайшла. І ще мої знахідки хочу вам показати. Це я купила вчора такі пари. Другий сорт Баранівка наша. Подивіться, ручка. 200 мл бере оця чашка. Як зроблена, подивіться, оце золотом. Яка ж це краса. Вони абсолютно нові. Ними не користувались. Вони зберігалися або в коробці, я не знаю, або в серванті, де, подивіться. Так, ручки. Форма чиста, легесенькі. І таких всередині теж, подивіться, скільки золота. Це все як квітами зроблено. Красиві чашечки я знайшла. Їх я купила 4 пари. Отаку красу знайшла я в секонді. Я вважаю, що покупки вдалі, не знаю. Мені дуже подобаються. Оці чашки взагалі, як побачила, що вони нові, мені так вони сподобались, я купила. От такі знахідки у мене сьогодні. Отака у нас осінь вже. Кожен день дощі в Талліні, дощі, дощі і дощі. Вже прохолодно. Всім дуже дякую, хто підписується на канал, хто ставить лайки, хто пише мені коментарі. Всім бажаю гарних покупок, гарних знахідок в секондах, хто збирає, хто полюбляє посуд. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.